Так, привіт! Сьогодні маємо, що маємо? Вівторок, восьме липня, здається. Прийшов я до себе на бугри не просто так. Не просто так я прийшов. Прийшов час брати посадковий матеріал. Живці на вкорінення. Оце така виїгала варіагата. Ну і тут багато чого такого. Що я посадив і що можна вже брати. Так що це тільки один ряд. А якщо будемо трудитися, будемо працювати, посадкового матеріалу треба пристарати більше. Місце є. Це йдемо вкорінювати. Щось, щось не можеш назбирати цілий парник. Половина є, ще половину треба.